Вітаю вас, малятка! Послухайте, будь ласка, загадку. Гарненька сорочка у візерунках, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Що це, дітки? Правильно, це вишиванка. Здавна українська вишиванка служила як прикрасою, так і оберегом, а ще й своєрідним документом, за яким можна було визначити, з яких країв родом власник вишиванки. Наші предки вірили, що вишита сорочка оберігає людину від недобрих думок і заздрісних поглядів поганих людей. Дітки, а як називається місто, в якому живемо ми? Правильно, це місто Херсон. Давайте ж розглянемо вишивку нашої Херсонської області. Вишивкам нашої області притаманний рослинно-квітковий орнамент. Часто також зображували символи тварин, таких як зозулі, півня, коня та оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками. Також вишивали білим по білому. Сьогодні ми також, дітки, побудемо з вами справжніми майстрами і прикрасимо нашу вишиваночку. Для цього нам потрібен ось такий шаблон нашої вишиванки. Потім скляночка з водичкою, фарби червоного та чорних кольорів, пензлик та серветочки. Спочатку ми беремо червону фарбу, набираємо червоного кольору і потім проводимо лінію навколо горловини нашої вишиванки.
Тепер біля нашої лінії ми робимо примакування, притискаючи щіточку до аркуша паперу. Добре промиваємо щіточку і тепер набираємо чорну фарбу і робимо ось такі цяточки між нашими мазочками. Притискаємо легенько-легенько, щоб вони були маленькими і не розтікалися. А далі за допомогою наших пальчиків ми наносимо ось такі кружечки чорного кольору на наші рукавчики. Тепер добре витираємо наш пальчик від фарби. А тепер на пальчик наносимо червону фарбу і будемо робити ось такі пелюсточки. Подивіться, дітки, які гарні квіти у нас з вами вийшли. Що ж ми робимо тепер? Ми беремо червону фарбу і малюємо ось таку хвильку від одного кінця нашої вишиваночки до іншого. А за допомогою чорної фарби ми робимо хвильки на наших рукавчиках. А тепер ми робимо ось такі цяточки на нашій червоній хвильці.
Ось яка гарна вишиваночка у нас з вами вийшла, малятка. Вишиванку вишивали, вишиванку прикрашали, гарні квіти і листочки – це прикраси для сорочки.